Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Чемпіон W B A в найлегшій вазі Артем Далакян переміг Давида Хіменеса рішенням суддів. Чемпіон W B O, W B C та I B F у напівважкій вазі Артур Бетербієв переміг Ентоні Ярда технічним нокаутом у восьмому раунді, а потім йобнувся і викликав на бій Усика. двадцять шостого лютого ютубер Джейк Пол зійдеться у ринзі з напівважковаговиком Томі Ф'юрі. Конор Макгрегор під час прогулянки на велосипеді потрапив під автівку. Ірландець не зазнав значних ушкоджень. Тренер Макгрегора назвав прізвища ймовірних суперників для повернення Конора в октагон. Опонентами колишнього чемпа можуть стати Нейт Діас, Дастін Пор'є, Джастін Геджі або Майкл Чендлер. восьмого квітня на турнірі U F C двісті вісімдесят сім чемпіон у середній вазі Алекс Перейра проведе четвертий бій проти Ісраеля Адесаньї. В андеркарді івенту відбудеться поєдинок у напівсередній вазі між Гілбертом Бернсом та Хорхе Масвідалем. Ну а на цьому все, жопки. Залишайтесь з нами, слідкуйте за новинами.